На автомобілі, які бувають, які є характеристики, чим відрізняються та які тенти в нас є в наявності. На які авто тенти є в наявності? Та практично на всі авто тенти є: на седан, хетчбек, джип, кросовер, мінівен, бус. Навіть є тенти для мотоциклів, квадроциклів та автобудинків. Які основні характеристики тентів? Тенти на авто бувають одношарові та багатошарові. Одношарові тенти — це більш дешевший матеріал, в більшості поліестер, та багатошарові — це тенти, які плотніші, вони дорожчі по ціні, але вони довговічніші. В шарових тентах зсередини є неабразивна тканина, яка не шкодить фарбу автомобіля, не зношує лак під впливом вітру. Тенти водонепроникні, захищають кузов авто від дощу, снігу та бруду, ну а влітку від пилу та сонця. Салон автомобіля не так нагрівається, пластикові деталі не псуються. До зручності у використанні можна віднести такі речі, як застібка-блискавка з боку водія. Можна вимкнути або вимкнути щось в автомобілі, не знімаючи повністю тент. Кишені на бокові дзеркала. Не на всіх автомобілях та не завжди дзеркала складаються, тому на тентах майже на всіх моделях є кишеньки для бокових дзеркал. Як тент кріпиться на авто, щоб його не зняв вітер? Більшість тентів кріпиться за допомогою резинок, які вшиті по передній та задній частині бамперу. Тенти на автомобіль — це ваш комфорт та комфорт вашого автомобіля на будь-яку погоду. Замовляйте саме зараз зі знижкою, а наші спеціалісти проконсультують та підберуть саме потрібен тент для вашого автомобіля.